Сьогодні український народ відзначає одну з вагомих дат в історії нашого державотворення – сто четверту річницю листопадового чину, яка ознаменувала собою творення Західноукраїнської Народної Республіки та підтвердила незаперечну роль українських січових стрільців у боротьбі за незалежність. Не випадково сьогодні ми з вами також урочисто відкриваємо вулицю на честь героя сучасної війни, героя України Тараса Бобанича, прадід якого був українським січовим стрільцем. Тарас Бобанич народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Трускавець Львівської області. У дві тисячі шостому році закінчив Стрийську загальноосвітню школу першого-третього ступенів номер дев'ять Стрийської міської ради Львівської області. Ще будучи старшокласником, почав цікавитися націоналістичною ідеологією. Із дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік навчався на юридичному факультеті Львівського державного університету внутрішніх справ, де здобув повну вищу освіту за спеціальністю правознавства. Вже під час свого навчання став активним учасником вуличного правого руху на Львівщині. Організовував та брав безпосередню участь в багатьох національно-захисних та культурно-просвітницьких акціях. У кінці листопада дві тисячі тринадцятого року долучився до лав правого сектору. Був активним учасником Революції Гідності.
Із початком агресії Російської Федерації Тарас Бобанич боровся із окупантами у складі першої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». З кінця вересня дві тисячі п'ятнадцятого року був одним із координаторів акції «Громадянська блокада Криму», товарної блокади адміністративного кордону з тимчасово окупованим півостровом Крим. тридцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року був призначений заступником командира ДУК П С із питань діяльності резервних підрозділів. дев'ятого серпня дві тисячі двадцятого року на сьомій конференції національно-визвольного руху «Правий сектор» Тарас Бобанич був обраний членом проводу руху «Правий сектор». Після початку пос-, повномасштабного вторгнення Хаммер очолив другий окремий батальйон ДУК П С. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, прикриваючи побратимів під час виконання бойового завдання на Ізюмському напрямку. Указом Президента України від двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, Тарасу Бобаничу було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». А зараз запрошую до відкриття вулиці Тараса Бобанича, а також до слова дружину Тараса Бобанича, пані Наталію Бобанич.
Випадково ми сьогодні вибрали такий день, щоб увіковічнити ще раз ім'я мого чоловіка, Героя України Тараса Бобанича Хаммера. Він був, є і буде завжди сином України. Він герой для всіх, для нас, для рідних, для побратимів, для посестер і для всієї України.
Ми повинні пам'ятати про кожного героя нашого, які зараз будують цю історію. Ми повинні знати, що ми повинні вшановувати цю історію не тільки в такий день, а кожного дня своїми діями, своїми вчинками, як робив це завжди Тарас. Тому це не останнє відкриття вулиці, ще буде вулиць багато імені Тараса. Але сьогодні такий прекрасний день, я хочу сказати, що жодна кров, жодна капля крові української не повинна бути забута, не повинна пройти мимо нас. Ми повинні боротися до останнього, як це робив Тарас. Слава Україні! Слава Герою України Тарасу Бобаничу Хаммеру тричі!
Високоповажна пані Наталя, дружина нашого героя, високоповажний батько Микола нашого героя, шановні керівники обласної влади, дорогі наші герої, ветерани, шановні львів'яни, слава Україні! Ми живемо в час, коли пишеться українська історія. Пишеться кров'ю наших героїв, сльозами наших матерів і важкою працею кожного українця. Ця війна триває не вісім місяців і не вісім років. Ця війна триває чотириста років. Тарас віддав найцінніше, що було в нього, своє життя за Україну. Ніхто не знає, яка доля чекає нас. Але важливо в ці історичні дні робити правильні речі кожного дня. Робити речі, за які нам з вами ніколи не буде соромно. Це є наша земля, і це має бути наша велика історична перемога. І згадуючи січових стрільців, і згадуючи митрополита Андрея, день якого сьогодні ми вшановуємо, згадуючи всіх наших героїв, ми повинні думати про наше майбутнє, тому що ми віддаємо найцінніше життя заради майбутнього світлої, незалежної, святої України. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Україні!